Так, ще один мій вулик. Це восьмирамочний, зроблений з так званого ДВП. З двох сторін, всередині дерев'яна обв'язка і пенопласт. Зсередини він полакований. Стоїть тут перегородочки, це для формування однорамочних відводків. Він був раніше тут 4 рамочки могло бути. З часом ДВП видуло, тепер тільки 3. Ну, для своїх справ він досить гарно підходить. Теж елементарно зроблений. Одна обв'язочка всередині, 4 бруска і пінопласт з двох сторін ДВП. Бокова так само, і то збито докупи. Знизу ДВП так само. І ззаді сітка. Але найкраще замість ДВП використовувати фанеру, вона буде довговічне і не буде так дута, як це. Фанеру можна четвірку. У деяких варіантах я пробував пробивати, стягувати. Ну, по-любому рано чи пізно це гризуть. Цим десь 6-7 років. Тут рамка 300 і зверху можна поставити рамочку маленьку таку десяточку. Отакого плану вона. Так, наприклад, як 300 і зверху малесенька. Можна просто їх підгодовувати гарно, поставити там півлітрове відерко з сиропом, дуже гарно підгодовується. Тут планочка просто набита, тут простір. Даний вулик теж дуже легко зробити. І такими вуликами можна збільшити пасіку. Наприклад, зараз скажу внутрішні розміри приблизно. Так, це є у нас 48 внутрішній на 30,5, зовнішній 54 на 36,5. Це фанера четвірочка, брусочок. Цей, наприклад, 2,5, бо треба було трошки вужче зробити. Цей буде 2. І от цей буде знову з цієї сторони 2,5, цей 2. От трошки зробив за тонкі брусочки. Криша, як завжди, в мене з ящика з-під. Зараз покажу, то простіше буде. Так, Ящик з-під хурми. Тут він обрізаний, оббитий алюмінієм. І тут вставляється пінопласт двійка. І він на хлопучку отак стає. Тільки ці вулики в мене трошки більші. Тут треба використовувати більші ящики. Якщо виникають питання, задавайте.